Ця вже близько, але ще не то. Це натуральна замша. Я, на жаль, тільки що так подряпала собі обличчя цим гачком. Навіть середину осені можна так відходити. Ну, в принципі, це цікаво. З 90-х або кінця 80-х красивий, теплий і комфортний. Всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Я вже знаходжусь в примірочній, а це означає, що сьогодні у нас з вами новий випуск шопінг-влогу. Тож, якщо вам цікаво, дивіться це відео далі. Я вже знаходжуся в примірочній магазину MANGO. Набрала тут для вас, можна сказати, таку прямо капсулу, міні-капсулу у світлих тонах, тож давайте її приміряти. Показую одразу перший образ. Сподобався цей светрик в техніці кроше. Він має таку горловинку-стієчку, не оверсайз, в принципі, він достатньо вільного крою. Є тут трошки об'єму, але він сидить якраз по плечах не оверсайзного формату. І знайшла, подивіться, які круті вільветові штани. До речі, тут дуже багато було різних вільветових брючків і такі більш кльош моделька, як на мені, і були просто прямі різних кольорів. Мені прям захотілося їх приміряти. Дуже, мені здається, непогано виглядають. І доповнила все ботильйонами, шкіряні, гарний колір. Поближче зараз їх покажу. Светрик тут у нас такий виходить напівпрозорий, враховуючи техніку його виконання. Але якщо ви розумієте, що вам це некомфортно, ви завжди можете вдягнути під низ лонгслів або якийсь топ, так, щоб вам тут нічого не просвічувалось і не було холодно. Ці брючки були на мені в 34 розмірі, вартість їх 2000. І цей светрик розмір S, 1700 гривень, по складу це 55% катон, 34% акрил і інший поліестер. Показую вам поближче взуття, воно замшеве, це натуральна замша, 36 розмір, був на мене якраз 2800 їх ціна. До речі, підбір достатньо зручний. Наступний образ у мене все ж знову в світлих тонах. Взуття залишила, воно мені сьогодні підходить під всі образи з MANGO. Подивіться, який класний светрик знайшла. Він іде повністю на блискавці. Гарний у нього такий комірець, гострий, красиво виглядає, світлий колір, був лише в цьому кольорі. І до нього підібрала такі вкорочені джинси молочного кольору. Єдине, що на мене тут довжина не зовсім правильна, 7/8, мені б ще сантиметр прибрати, і вони були по довжині на мене просто ідеальні. Але тут не оброблений край, тому підрізати їх не буде ніякої проблеми. І ось такий світлий образ.
Красивий, теплий і комфортний. Блискавка в цьому светрику повністю функціональна, тобто він повністю розстібається, тому можна за необхідності його розстібнути і зробити такий V-образний виріз. Подивіться, який шикарний піджак я тут знайшла. Він на 55% складається із шерсті. Дуже красивий, вкорочений. В принципі, його можна вважати як піджак-пальто, враховуючи те, що він достатньо теплий, вдягнувши під низ светр. Я думаю, початок осені, навіть середину осені можна так відходити. Ще хотіла вам показати, коли у вас на светриках такі акцентні комірці, їх можна дуже класно обігрувати, поклавши зверху на ваш жакет або на ваше пальто, і буде такий дуже цікавий образ. Ось так це виглядає, якщо його не виправляти, але мені здається, перший варіант був набагато цікавішим. Ну, я показую вам детальніше цей піджак, він двобортний, але застібається функціональний, тут тільки один нижній гудзик. Дуже приємна тканина, дуже гарне поєднання кольорів, таке осіннє, красиві тут гудзики. Мені прям дуже воно сподобалось. Це пальто-піджак було на мені в розмірі S, 4000 вартість. І склад тут, не знаю, чи видно вам, 56% шерсть і інший поліестер. Цей светрик на блискавці був в розмірі XS, 2000 вартість. Склад тут 68 акрил, 27 поліамід, 3 навіть шерсть є і 2 еластан. Джинси були в 34 розмірі, 1700 вартість. Ну і ще хочу показати вам з цим образом дублянку. Я її вже бачила, але вам в шопінг-влозі ще не показувала. Дуже красива, вона є в двох кольорах, ще є в чорному. Я вирішила все ж таки, сьогодні у мене така світла капсула, то показую вам її світло. На мене вона, в принципі, по довжині дуже класна, прикриває все, що потрібно. Хочу відмітити, що вона легка. Я дуже не люблю важкий верхній одяг. Ця дублянка дійсно легка і вона достатньо м'яка, вона тримає гарну форму, але, знаєте, вона не така дубова, як є деякі дублянки, коли міряєш і просто дуже некомфортно рухатися. Ні, ця дуже комфортна і мені дуже подобається ось цей воріт. Класно воно виглядає, коли воно не повністю застібнуто, і зараз покажу, як виглядає в застібнутому вигляді. Слухайте, ну це прям варіант дублянки, коли тобі навіть не потрібен шарф, бо тут настільки класно закрито горло, що він просто не потрібен тут. І хотіла ще додати, що рукавчики тут можна відвернути. Тут вони в мене підгорнуті, можна ту довжину зробити, яка вам потрібна. Класно, мені прям подобається.
Ця дублянка розмір XS, 5800 її вартість. Ну і останній образ з MANGO. Я продовжую шукати свою ідеальну сукню. Ця вже близько, але ще не то, <laughs> тому продовжуємо шукати, але показую вам її. Класний колір. Мені здається, вона була ще в сірому. Це 100% акрил, комірець стієчка. Гарна довжина рукавчика. Мені тут подобається, що ця сукня в розмірі S, вона вже не така в облипку, як були інші. Ця така більш вільна, можливо, аби я взяла її в розмірі М, вона б мені сподобалася більше. В принципі, тканинка тут цупка, приємна вона на дотик. Єдине, що я сьогодні в чорних колготках, <laughs> тому це трохи негарно виглядає, але показує, як є. І мені здалося, що вона трошки електризується, трошки пристає до мене. Не можу зараз це так прям 100% зрозуміти, але трохи мені здалося, що липне. Ця сукня була в розмірі S, 2300 вартість, 100% акрил. Я вже в магазині COLIN'S. Ми з вами тут давно не були, але я знайшла тут цікаві речі, тож хочу вам їх зараз показати. Показую перший образ. Мені сподобався цей светрик. Він такого гарного ізумрудного кольору, достатньо красиві об'ємні рукавчики, непогана довжина, він іде не супер об'ємний, але такий вільного крою. Красиво виглядає, але так смішно, я побачила на етикетці напис, що тут є шерсть у складі. Одразу його взяла, бо, в принципі, ціна непогана. А коли придивилася етикетку поближче, зрозуміла, що шерсті тут всього-навсього 4%, але про це обов'язково потрібно було написати. Показую вам штанці. Дуже мені сподобались, шкода, що вони взагалі на мене не сіли. Це 34 розмір. Мені тут потрібен був би 32-й. Вони вільветові. Достатньо такий він не дуже чітко виражений, але приємна тканина, гарно виглядає, такий сірий колір, камера трошки інакше його передає, але вони на мене і довгі, і великі, тому, ну, на жаль, на мені це виглядає не дуже, але в цілому моделька дуже непогана. Показую далі, що ще тут сподобалось. Наступна річ – це ось такі, ну, можна сказати, лонгслів, хоча він має такий акцентний комірець, гарний тут такий виріз, він застібається на гачок. <laughs> Я, на жаль, тільки що так подряпала собі обличчя цим гачком, бо я думала, що тут шито, але тут гачок, і він такий активний. От так він виглядає, непоганий, приталений, гарна довжина рукавчика, трошки схожий комірець на тій кофтинці, яку ми міряли з вами у MANGO. Чомусь мене сьогодні потягнуло на такі комірці.
І так само у складі шерсть, але всього-навсього 4%. Далі доповнюю свій образ ось такою жилеткою, можна сказати. Вона йде без рукавчиків, тут пришита між собою. Горловинка повністю застібається на блискавку. Можна застібнути ще більше, можна розстібнути аж до сюди. Це такий непоганий варіант для тих, кому постійно жарко. Можна так трошки утеплитися, але тут у вас все буде відкрито, все буде провітрюватися. Теж люблю такі варіанти одягати під пальто. Коли в пальто, ви знаєте, зазвичай достатньо глибокі вирізи, шарф вдягнути не завжди зручно, а коли є така жилетка, можна її повністю застібнути, вам буде тепло і комфортно, і це дуже красиво виглядає. Тож непоганий варіант, мені сподобалась, і довжина не дуже довга, але мені достатньо. Довшу я б, мабуть, і не хотіла. Ну і остання річ, яка мені сподобалася в COLIN'S, це ось таке красиве пальто-піджак. Тут уже 30% шерсті. Воно гарної довжини. Якщо в MANGO був варіант такий вкорочений, то тут уже гарна довжина, в принципі, вам все прикриває. Воно теж не важке, що для мене дуже головне, дуже важливо, і класно тримає форму, красивий такий колір, з таким більш сірим теплим підтоном. Непогано виглядає. Класний варіант замість якогось короткого пальто. Ось таке пальто-піджак. Пальто-піджак було в 36 розмірі. Вартість 3600, склад 62 поліестер, 34 шерсть, 4 акрил і підкладка поліестер. Джемпер був в розмірі S, 1150 вартість і склад 34 поліестер, 31 акрил, 22 поліамід, 4 шерсть. Жилетка була в розмірі XS, коштує вона 1550 і склад тут 41 поліамід, 29 акрил, 25 поліестер, 5% шерсті. Ці брючки були на мені в розмірі 34, 1200 їх вартість. Так, цей светрик розмір S, 1550 гривень, по складу 59 поліестер, 24 акрил, 11 поліамід, 4 шерсть, 2 еластан.
Ну що, я вже в магазині RESERVED. Сьогодні вирішила вам тут показати верхній одяг, який раніше ще не показувала. Тож давайте його дивитись. Перша річ, яку хочу показати, це ось така куртка. Вона мені сподобалась. Гарний такий бежевий колір, має каптур, акцентний такий комірець в коричневому кольорі, так само коричневі акценти на кишеньках. Є такі по боках шнурівка, вона трошки затягується, можна так додати ще більше об'єму понизу, але, в принципі, я думаю, цього мені не потрібно так точно. І позаду вона мені сподобалась тим, що вона довша, і ви бачите, тут так, <laughs> теж додає трохи позаду об'єму, але, в принципі, цікава. Не на кожну фігуру, я думаю, вона підійде, але на S, M буде виглядати досить гарно. І вона така тепленька, ви знаєте, мені здається, навіть на перші місяці зими, на початок зими, сміло можна її одягати. Ця куртка була в розмірі S, 2600 вартість. Наступна річ – це ось таке пальто в клітинку. Воно до коліна мені йде, на дівчат повище воно буде трошки коротше. Тут лінія плеча спущена на двох гудзиках, кишеньки, в принципі, для мене непоганий рівень кишень. Позаду розрізу немає. Достатньо приємне, базове. Мені подобається пальто в таких кольорах, вони завжди універсальні, під них можна просто одягати все, <laughs> що забажаєте, і буде виглядати гарно. Ось так це виглядає на мені, повторюсь, вдягаю, міряю верхній одяг на свій одяг, в якому прийшла. Це пальто було на мені в розмірі S, 2600 вартість, і по складу це 100% поліестер. Наступна річ – це ось така дублянка. Я бачила майже точно таку дублянку у MANGO, але вам вже її не міряла, думаю, приміряю наступного разу. Але вирішила приміряти таку з RESERVED. Чесно кажучи, по якості вона зрозуміла, що уступає тій, що в MANGO, бо і ціна тут у 2 рази дешевша. Ну, як на мені це виглядає, мені не дуже подобається. Вона якось так простить мій образ, <laughs> тому мені не дуже подобається, але може декому і сподобається такий варіант. Якість така собі, в принципі, вона не дуже цупка, але тепленька. Є такі кишені на трьох гудзиках. Ну, так вона виглядає.
Ось так вона виглядає, якщо в образі. Довжина непогана, все прикриває, буде тепло. Ця дублянка була на мені в розмірі XS і вартість 3000. Далі покажу вам пальто. Дуже схоже пальто було в Reserved в минулому році, але воно було у складі з шерстю. Це, на жаль, 100% поліестер, але дуже-дуже схожа моделька. Красивий такий зелений приємний колір, двобортне, на один гудзик застібається, кишень в ньому нема, не зав'язується воно ні на пасок. А, хоча я перепрошую, кишені є. <laughs> Я ще так здивувалася, чому нема кишень. Кишеньки тут знаходяться, ви бачите, прямо по шву, їх практично не помітно. Ну, в принципі, це цікаво. Непогано так виглядає, але воно дуже тоненьке. Воно таке, знаєте, трошки структуроване, таке трохи волохате, можна сказати, але насправді тоненьке і легеньке. Я на собі його майже не відчуваю, але мені не дуже подобається те, що це 100% поліестер, воно тонке і, мабуть, гріти вас не буде. Ну і ось така довжина. Для мене довжина міді, в принципі, непогано. Це пальто було на мені в розмірі XS, 2600 його вартість, 100% поліестер. Ну і остання річ на сьогодні – це пальто. Воно такого мінімалістичного крою, дуже схоже мені на пальто з 90-х або кінця 80-х, на гудзиках. Такі рукавчики мають такі цікаві деталі. Можна гудзик тут застібнути так, щоб рукавчик став трошки вужчий. Довжина рукава непогана, але це розмір S, і воно на мене завелике. Все-таки мені потрібен був XS. Трохи має спущену лінію плеча, але насправді я не розумію, так має бути, чи це просто великий на мене розмір. Воно вільного крою, пряме, тут воно просто погано відпарене, але цікаво виглядає. Я от прям таких в естетиці 90-х ще не бачила в магазинах, а це от прям наче вінтажне пальто. І, до речі, хотіла показати вам, що це пальто утеплене, воно начебто з такою підкладкою, можете це побачити, але не важке. І, ну, таке цупке, ну, приємне, немає такої грубої тканини. Тканина достатньо м'яка, але тримає гарну форму. Пальто було в розмірі S, 3000 вартість, 100% поліестер. Ну що, ось такий шопінг-влог у мене сьогодні вийшов. Я сподіваюся, вам було цікаво. Пишіть враження, пишіть, будь ласка, коментарі, обов'язково підписуйтесь на канал, для мене це дуже важливо. Дякую вам всім за підтримку, за підписку і за ваші лайки. Побачимося у нових відео. До зустрічі!
I like to be Educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew.